У Рівному відбувся батл серед майстринь та викладачок професійно-технічної освіти у сфері перукарства. Конкурс організували з метою визначення найкращих фахівчинь, які демонстрували свої навички у створенні оригінальних зачісок. Учасниці мали можливість показати свою майстерність, техніку і професіоналізм.
Сьогодні ми побачимо того найкращого, до якого мріятимуть потрапити будь-хто, хто хоче стати успішним. Тому що ви ж добре розумієте, ми коли шукаємо якісь там курси в інтернеті, чи ми хочемо там отримати там знання з англійської мови, ми завжди шукаємо кого? Найкращого викладача. Коли він може стати найкращим? Тоді, коли він доведе усім іншим, що він, власне, в своїй справі найкращий.
Конкурс присвятили створенню сучасної вечірньої зачіски. Журі оцінювало роботи за кількома критеріями – техніка виконання, оригінальність та відповідність сучасним трендам. Наприкінці заходу визначили переможців, які отримали дипломи і призи.
Основні критерії оцінки це були все-таки сучасність цього образу, чистота, якість виконання, якість виконання в процесі роботи, ну і дотримання всіх норм по виробничому процесу, по охороні праці. Тобто по всіх цих критеріях оцінювались бали, по підсумковій кількості балів вже визначалися переможці.
Призеркою конкурсу стала Софія Гурин, майстриня з Березнівського вищого професійного училища, яка виконала усі вимоги батлу та продемонструвала професійний підхід до роботи.
Я працюю в училищі майстром і водночас в салоні працюю. Різниця дуже велика, але дуже дивно тим, що я не шкодую, що працюю з учнями. Дуже подобається. Чи сьогодні задоволена? Трішки було переживань і бачу результат не на всі 100%, але в принципі задоволена.
Друге місце здобула Світлана Тетерко, майстриня Рівненського училища професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну. Жінка впродовж 7 років працює у сфері перукарства і активно ділиться своїм досвідом із початківцями.
Ми прагнемо все-таки йти в ногу з сучасністю і дивимося за тенденціями моди. Слідкуємо, міняємо до цього програму, трішки нахили свої.
Також на базі Рівненського воркхабу, який є комунікаційним майданчиком між закладами професійної і технічної освіти, шукачами роботи та представниками бізнесу, які потребують кваліфікованих роботодавців, можна пройти короткотермінову програму навчання.
Ініціатива працює вже кілька років, долучені Центр зайнятості, департамент економіки, департамент освіти і, звісно, всі роботодавці, які розуміють, що на їхніх підприємствах є потреба в кваліфікованих робітниках, в якій це кількості, що для цього треба. Ми представляємо навчальні програми, чи короткотермінові програми, чи перенавчання.
Батл став не лише платформою для демонстрації майстерності, але й можливістю для обміну досвідом між професіоналами. Учасниці поділилися своїми секретами успіху та інноваційними підходами у перукарському мистецтві. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.